О, так значно краще. Під рукою є все, але руки вільні, щоб тримати собаку. Перед вами ніщо інше, як черговий скарб. Новинка власного бренду Pethouse – поясна сумка-бананка. Але носити її можна не тільки на поясі, а й через плече, бо ремінь регулюється. І якщо ви таке любите, то тут є металева петля для пристібання усіляких штук. Тепер до головного. Кишені в сумці абсолютно на всі випадки життя, що дуже важливо для петбатьків, які щодня стикаються ну просто з дивними дивами. Показуємо. Кишень тут 5, дві великі на блискавках та три внутрішні, але вони з секретами. Приховане відділення міститься у великій кишені на блискавці. Сюди можна покласти якісь дрібнички. Металевий карабін ідеально підходить для пристібання ключів. Знімний прозорий відсік. Шукайте його у маленькій кишені на блискавці. Відсік на липучці, що дуже зручно для його очищення. Він виготовлений з безпечної для тварин прозорої ПВХ плівки. Тож, що туди можна класти? Правильно, смаколики, щоб усі інші кишені не пахли якимось рубцем чи рибою. Відділення для пакетів. Не тих самих пакетів з пакетами петбатьків, а гігієнічних пакетиків для самі знаєте яких справ улюбленців. Клапан для пакетів. Він розміщений на передній кишені. Через нього ви легко витягнете пакетик навіть на ходу, навіть біжучи. Так, за собаканом інколи треба прибирати дуже оперативно. Тепер вірите, що в бананку можна напхати все, що завгодно. Ваші власні речі, амуніцію, гігієнічні пакети, ласощі та багато іншого. Особисто в мене вліз ще й невеликий м'ячик Чарлі. Ну що, перевіримо? Готово! І не потрібно носити з собою на прогулянку величезну торбу з речима. Плюс сумка дуже міцна, з тканини Оксфорд, яка сама по собі досить довговічна і тому якраз підходить для пригод з улюбленцем. До речі, її можна легко почистити або випрати. Що я вам можу сказати? Це однозначно must have. З такою бананкою всі ваші речі завжди зібрані в одному місці, а серед них повний порядок. Легкий хаос – це звичайно круто, але повірте, собакін чи коте вам його і без того влаштує, коли побачить білку, якусь кістку чи шматок хліба. Замовити таку сумку можна на нашому сайті або в додатку, а більше звірячих новинок шукайте в наших інших відео. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на соцмережі Pethouse. До наступних зустрічей!